Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні буде відео, в якому хочу показати, що вирощую в грудні, що в мене на стелажі. Е, також розповім про температурний режим при живцюванні, тому що такі питання задають. Ну і тема освітлення також буде трішечки. Ну, почну з нижньої полички, хочу показати вам колеуси. Нижня поличка виходить сама, ну, прохолодна, тому що на підлозі стоїть, і, ну, ми знаємо, що чим вище, тим тепліше. Тому на низу стоять в мене найменш теплолюбиві рослини. І це ось колеуси. Це колеуси з насіння. Дивіться, які вони вже красиві. Отакі різні кольори. Деякі ось ще поки в маленьких стаканчиках, ще вони не підросли досить, щоб я їх пересадила в великі, а ті, що більші, я вже попересаджувала. Дивіться, в один день висаджений. Ось отакий і ось отакий, зовсім ще маленький, а навіть є і ось такий. Ну, різні по-різному ростуть. Дуже красиві мені цей рік, те, що я сіяла з насіння, мені дуже сподобається, як воно. Трохи мені незручно показувати, але постараюся. Ось такі вони. Кому цікаво, як я сіяла їх, коли це було, що робила, буде відео в описі. Ну, що ще про колеуси скажу, чому рано так посіяла? Для того, щоб зняти з них ще живець. Коли вони підростуть, я надіюсь, що до весни вони будуть вже ще маленькі, і я з них ще зможу наживцювати. Тут поряд колеус просто, який мені вгостили мене недавно, я ось його, це вегетативний, це не з насіння. Ну, а це такий вже мій також. Далі там в мене бегонія, яку я вкорінювала, також алісум, калібрахуа, яку я обстригла на живці, і така вона якось мені не подобається, то я її на низ зіставила. Тут також хризантема, яку вкорінювала недавно. І ось вона ще тут стоїть, поки я її на вікно не переставила. До речі, щодо хризантеми на вікні, там є деякі нюанси. Ну, можливо, завтра чи післязавтра покажу вам. Трохи почала хворіти вона, тому покажу. А сюди я поставила, тут місце в мене звільнилося. От, то я молоденькі ці, що тільки що поріз, ну, з корінення вийшли, поставила. Ну і рядочок, яких, які маю, їх хочу, щоб вони швидше підросли, тому що треба їх підрізати живці. Ну і також там колеуси ще. Ну, маленька кількість, просто місце вільне було, тому я їх там і поставила. Трохи пізніше підуть вони до тих, що й до остальних на вікно, на підвіконня.
Далі тут в мене маточні все рослини. Показувала я у відео, як я живцювала, також можна подивитися. Ці всі, це петунія тут, сурфінія, пообрізувані, бачите, все я поживцювала, обробила їх, підживила, ну і чекаю на нові живці вже. Є також маточні рослини, які ще не обрізані, це з іншого, ну, це ось одна була посилка, а ці я отримувала раніше ще. Ну, вони щось в мене погано росли деякі. От, тому ще їх і не живцювала, ще підростають. Тут також в мене ці ж самі живці, це євроживець, який я отримувала по замовленню. Вже я його, він прижився, я, я його пересаджувала в більші стаканчики, і ось буквально, мабуть, що два дні тому я його пообрізала. Дивіться, як гарненько вже так швидко почали рости нові ось пагінці. Калібрахоа, також її поживцювала трохи. Ну, така. Тут в мене калібрахоа, яка е, прийшла менша, і вона ще, ну, не зовсім доросла для живцювання, тому е, ще вони нарощують вегетативну масу, а потім вже буду їх різати. Ну, і на цій поличці тут е, близько до ламп, тут е, стоїть все, що маленьке таке, що тільки зняла, ну, живцювання, що було накрите, ось сюди переставляю. Також тут в мене ще є хризантема. До речі, там вже є корінці, ще вона там далі стоїть, вона укорінюється. І також висіяна петунія тайдали на маточники і катарантуси. Петунія вже частково зійшла, катарантус також. І далі ось тут під такою плівкою стоять живці. Зараз якраз про них і розповім. Ну ось дивіться, вкорінювала я їх, мабуть, що дві доби тому, також відео є на каналі, буде в описі, кому цікаво, подивіться. Так вони зараз виглядають. Не всі бодрячком. Бачите, деякі стоять, а деякі ще прив'явші. Ну, я надіюсь, вирівняється все. Е, і калібрахоа. Калібрахоа менша, звичайно, і вона вкорінюється довше, ніж петунія. Ну, не знаю. Якось в тому році вже думала, не буду ну, замовляти калібрахоа, тому що от вкорінюється вона довше, і з неї, ну, як мені, то більше мороки чомусь. Але знову ж там кольорів багато було яскравих і чомусь знову ж таки купила. Так що буду працювати із цим Ну, що ще хочу сказати, це про температурний режим, який на полиці, і кількість світла, яка потрібна для е, живців, для того, щоб вони гарненько вкорінювались. Ну, ось в мене тут такий градусник вже, не знаю, скільки йому років. І дивимося, двадцять чотири градуси. двадцять чотири градуса зараз, але коли відключається світло, то температура знижується. От, тут три лампи, ось по вісімнадцять ват. І от знизу також лампи ж ідуть у мене, там також три лампи, і вони ніби й не гріються, тому що ці лампи холодного світла, але все-таки невелика така температуру от самого, самої полиці вони піднімають. Тому це непогано, тому вони на самому верху у мене стоять. В тому році я трішки по-іншому це все робила. От, ну, за цей рік інші умови. Ну, це одна така поличка, ще поки вкорінюється мало, тому, тому одна. Далі буде інше трішки. Що по освітленню? От для того, щоб живці гарненько вкорінювались, потрібно світла не менше, ніж на шістнадцять годин на добу. Не завжди це виходить в теперішніх умовах. От, мало того, що світло дороге, от, та ще й його відключають. І дуже це для живців недобре. Тому в мене цілу добу він включене світло. І от так, виключили, включили, ну такі, немає постійного часу, коли воно включене. Коли включили, тоді і світить. В тому році, звісно, якось було по-іншому, світло не відключали і було інше, інші умови для живцювання. Я просто виставляла таймер, такий, ну, таймер з розеткою, і світло шістнадцять годин відсвітило, виключилось, відсвітило, виключилось. Зараз так не виходить, тому що він там переходить години, ну так незручно. Тому ось так. Тож, якщо живцювати, то потрібно обов'язково світло, без світла не буде діла. Ну, хіба що це теплиця. Там е, світло натуральне, знаєте, воно найкраще. Хоча в похмурі дні, можливо, його замало. Не знаю, тут я не скажу. Температурний режим двадцять двадцять п'ять, шістнадцять годин на добу світла. Ось таке. Ну, на цьому все. Було таке відео оглядове. Трішки показала, що та як, чим займаюся. Ну, а тепер ось чекаю, поки повідростають мої знов живці, рослинки ці. Ну, відростають непогано, я вам скажу, поки, поки так. Але тут кожен день, знаєте, незрозуміло що. Ну, ось стоїть рослина, і якось незрозуміло, чи це її підлить треба.
Трішки прив'явша. Все залежить від світла. Результат всієї праці буде, ну, невідомий, тому що як буде світло, результат буде, світла не буде, результату не буде. Тому так. На сьогодні все. Кому це відео чимось було корисне, поставте вподобайку, прокоментуйте. Буду вдячна за це. Ну і все. Миру нам та гарних квітів.